Всіх вітаю в себе на каналі. Доброго дня! Прийшли мені посилочки. Зараз буду розпаковочку робити. Хоча дивлюся, її тут, це ж тато мій їздив на нову пошту і вже відкривав, тому що це був накладний платіж, це був е, магазин новий. Е, перший раз я замовляла, здається, з Харкова, е, з зоотоварами. Зараз покажу, що тут мені прийшло. Вже його відкривали, дивилися. Трохи щось не то, що я замовляла. Але зараз глянемо. Так. Ага, це кормушки. Так. Тут три місця, три ящика. В одному тут вони поклали мені одну поїлку я замовляла і дві кормушки. Ось поїлка ось така. Зараз будемо бачити. Ось до. Так, це корму. Ага, ось до це поїлка. Ну, це я вирішила спробувати. Так, а як це воно закривається? Так. Не знаю, чи вона буде добра. Ну, отака ось. Коротше, не знаю, чи вона буде нормально закриватися. Ну, такий бортик наче невеличкий. На, здається, я замовляла на три літри. Ну, щось вони мені, здається, тут начудили. Я думаю, нема трьох літрів. Наверно, на два поклали. Ну, коротше, отака поїлка. І отакі кормушечки. Такі, як у мене були. Що це вони так позапихали, що не можна достати. Ой! Ой-ой-ой-ой! Ось отака, дивіться. А, це просто. Хм. Ага, отак. Зараз. Отак. Так, стоп. Як це воно? Що це воно тут? Чи це я дурна? Чи це вони не дуже розумні? Так. Ага. Напевно, я дурна. Типа отак. Тут така палочка туди. Все, все різного кольору. <laughs> Дивіться. Синє, жовте, біле і рожеве. Так, зараз дивимося. Так. Так, щось тут наче не виста... А! А, і ще зелене. <laughs> Ой, це вони начудили.
О, якісь... Господи. Давайте отак зробимо. Зараз одну хвилиночку. Таке воно щось не зовсім недороге, щось по сто з чимось гривень. Ой, все. Ага, отак. Отак. Так. І тепер треба сюди залізти. Так. О, а там закрутити все. Ну, це вже така райдуга веселка по кольору, що капець. Так, зараз як його там накрутити, щоб показати вам вже готовий результат. Ой. Щось, коротше, на, на сайті в них трохи воно не так виглядало, якщо чесно, все. Ну, але вже що прислали, то прислали. Головне, що прислали. Я замовляла накладним платежем, бо боялася, якщо не щось не то пришлють. О, та ні, все нормально. Отака. Для, якраз для курчаток нормально буде. Бо в мене ті кормушечки вже порозбивалися, вже такі вони собі. Вирішила обновити трохи. Ну, отак, дивіться, виглядає. Покажу вам. Ось. Готова ось така кормушечка. Всі кольори райдуги, дивіться. Синій, жовтий, білий, зелений і рожевий. Ось таких дві. Ось вони. Потім поскручую, щоб відео не затягувати. І така поїлочка. Ось, трошки обновила. Це кладемо сюди. Е, потім, що мені ще прийшло? Зараз покажу вам. В цьому ящику. Ще ось один чектонік замовила. Маленький. Так, це кладемо сюди. О, щось Михась з машинкою посварилися. Так. Тут у мене прийшло, прийшов скотч. Покажу зараз. Це від іншої людини. Це з цим магазином не пов'язано. Це в якоїсь частної людини я замовляла. Скотч получився по п'ятдесят гривень за моток разом з доставкою. п'ятнадцять моточків я замовляла. Думаю, чого така дорога доставка вийшла. А людина, напевно, просто занесла скотч, а вони самі його тут на новій пошті замотували. Коли я щось відправляю, я людям у свої е, ящики все замотую. Ну, а людині, що вона собі отримала гроші за товар. А то скільки я заплачу, їй, в принципі, не цікавило за доставку. Ну, нічого.
Заплатила трохи дорожче. Можна було просто скотч в якомусь кульку переслати та й все. І щоб не платити за доставку. То нова пошта і так дорога зараз. Ну, але нічого. Не буду нарікати, то що є, то є. Так, ось скотч. Ого, дивіться, тут я тепер уявляю, чого я стільки заплатила. Дивіться, вони ще, нова пошта, ще кожен окремий рулон замотала ось в такий, таку кручку. О, тут зато мені тут якийсь подаруночок прийшов. <laughs> Зараз глянемо, що це таке випало тут. Так, ось такі моточки, я так розумію, що по п'ять. Потім відкриємо, подивимося. Тут щось мені людина... А, ось написала. Небольшой подарок за доверие, спасибо за покупку. А що це таке? А, маска для обличчя. <laughs> О, це прикол. Ну, <laughs> дякую вам. Бачите? Е, нарікала, що людина мені <laughs> просто занесла і мені довелося дорого платити за упаковку ще нової пошти, крім доставки. Зато маю тепер бонусну маску для обличчя. Ось. Буду, буду робити. Так, дякую <laughs> людині. Ну, вона мене зараз не бачить, тому що ця людина взагалі ніяк не пов'язана з моїм господарством. Так, і з моїм YouTube каналом. Тут що в нас? Це упаковка нової пошти. Так, ось так пакує нова пошта. Давайте відкриємо скотч, глянемо. У мене вже позакінчувався скотч. Треба з чимось робити посилочки. Має бути намотка триста метрів в одному рулоні. Ну, схоже, схоже на то. двісті метрів, здається, менше товщина. О, ну такий. Ось такий ось скотч. Залишу моточок тут, нехай буде, бо тут часто робимо посилочки. Ось, а це заберу собі туди, до себе туди, де у мене всякі штуки лежать. Так, і зараз підемо глянемо. Це туди занесу до себе. Зараз все позаношу, тоді продовжимо. Так, все, йдемо далі. Зараз покажу вам, що там далі ще прийшло. Бо там три місця було. Кісь-кісь.
Три місця було е, в цій доставці. Так, тут зразу занесли кормоцех мені сюди. Так, ось в одному ящику, тобто в другому. Е, тут у нас трикальцій фосфат кормовий. Ось до. Ось до. Не це я не рекламу знімаю, просто показую ось до трикальцій фосфат. Тут п'ять кілограмів я порахувала, вийшов дешевше мені. А там, це він там ще в одному кульку чи що? Ну да. А може й не в одному. Ось до. Так. А де мій, до речі, ящик, де я все зберігаю мої ці? Зараз. Це я заберу. Мені треба вже робити кролячий комбікорм. Взагалі-то я цю доставку е, ради кролячого е, премікса замовляла. А потім уже коли зайшла на сайт і почала дивитися, що в них є, і тут мене понесло, і я поназаказувала всього іншого. Так, ось тут у мене ще е, кормова крейда ще залишалась, це з того разу. Ось трикальцій фосфати ще є. І премікси у мене тут є кури. Курячі. А, то в мене тут багато. Для бройлерів, для бройлерів. Ага, все. Це те, що в мене раніше. Не зрозуміло. Що це таке? Вибачте, що це потемніло воно тут. Так, дивіться, це в мене тут трикальцій фосфат і премікси, це ті, що я ще замовляла взимку. Кормова крейда. Це те, що раніше в мене ще було. А це те, що сьогодні прийшло. Як би це його, куди його? Хай поки, ладно, стоїть. Так, а тут у мене ще один ящик. Що вони мені тут? Це третє місце. Що вони мені тут поклали? Те, що я замовляла. Ось отакий премікс кролик. Чому замовила в інтернет-магазині премікс? Тому що не знайшла ніде фасовки в один там, чи в п'ять кілограмів, мінімум двадцять кілограмів. Продається премікси для кроликів. А в всіх магазинах, що я була у нас тут по місцю, взагалі нема для кроликів. Ось тому раді оцих преміксів я взагалі затіяла цю е, е, посилку, тобто це замовлення. Ну, ось отакий в мене преміксик. Ніколи такого не брала. Ось, але ось є. Має бути п'ять. Зараз зразу дивимося. один. п'ять кілограмів. один кілограм преміксу. Це, здається, він одновідсотковий. На сто кілограмів корму. Так, а де тут написано, що тут на сто кілограмів, чи не написано? Коротше, в інтернеті було написано, що один кіл... це одновідсотковий. Ну, правда? Чи не правда?
Да, один відсоток, що я читати вже розвчилась, воно, дивіться. один відсоток. Премікс вносять в корм із розрахунку один відсоток від об'єму корму. Тобто на сто кілограмів один кілограм. Так, три, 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 три. І буде дірка. три, чотири. Тобто це мені на п'ять, на п'ятсот кілограмів. Ну, п'ятсот кілограмів мені вистачить надовго. Так, а де п'ятий премікс? Так, ладно, зараз будемо шукати п'ятий ще. Це може. Ладно. Так, далі. Замовляла дріжджі каротиноїдні. Вони там трохи дешевше, чим просто в нас брати по місцю тут. Значить, ціну я і навіть вам не скажу, я й не пам'ятаю, але знаю, що дешевше. У нас дріжджі один кілограм коштують, здається, п'ятдесят п'ять гривень, а тут вийшло, здається, сорок п'ять гривень. Ну, але якщо врахувати доставку, то, напевне, воно вийде одне й те саме. Так, одні дріжджі. Рибне борошно ось взяла. один кілограм. Другі дріжджі. Так. Два. Два. Так. І треті дріжджі. Так. Так, давайте зараз я це достану. Е, сірка кормова взяла, ось це добавка для курей буде. Давайте отак покладемо те, що я заберу туди в хоздвір. Значить, сірка додати е, курочкам. А це накидали мені безкоштовних ну, подарунків, безкоштовних таблеток для м, цього антигельмінтних засобів для собак і котів. Вон. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук ось. Такий бонус мені. Так, значить, дріжджі одні, два, три, дріжджів три, чотири. Чотири дріжджі, так. Хм, мені здається, що я замовляла три дріжджів і п'ять кроликів, а щось поклали, щось вони напутали. Ладно, чотири дріжджів, одне рибне борошно. І виходить раз, два. А, і виходить п'ять. П'ять. Е, ой, і виходить чотири кролячого цього премікса. Я, здається, п'ять замовляла. Треба піти передивитися в себе в цьому.
В інтернеті замовлення, якщо воно там десь збереглося. Здається, я не чотири, а п'ять пакетиків замов... п'ять отаких замовляла. Так що, можливо, ще прийдеться влаштовувати розборки. Або вони сплутали і замість п'яти премікса поклали мені ще одне рибне борошно. Ось, або просто не доклали. Значить, треба це питання ще вияснити. Так, оце ми... Куди б це його скласти? Угу. Зараз десь ящичок покажу зразу, до речі, який стартовий корм я ще придбала для курчат, яких чекаю. Так, треба зафіксувати чотири каротиноїдних дріжджів, одне рибне борошно і чотири премікса. Передивлюся і скажу вам. Так, що тут у нас? Тут у нас, так, це тут гранула. Ось, взяла, скоро ж мають бути курчата, ну і не дуже скоро, але мають бути. Ось назва такого стартового комбікорму, не реклама ні в якому разі. Перший раз такий беру, буду пробувати. Це у мене, здається, рост, а це у мене старт. Чи навпаки. Для бройлерів. Ага, ні, оце старт. Ой, оце рост. Від п'ятнадцятого до тридцятого дня, а це у мене старт. Да, від нуля до п'ятнадцяти днів. Ось. А далі я вже готую свій комбікорм, свою гранулу. І далі вже сажу на, на, на своє. Так, і купила ще ось такий премікс для того, що я буду робити далі ростовий корм. Ось для цього комбікорму. Ось для бройлерів всіх вікових груп. Ось також одновідсотковий. Тобто, у мене, в принципі, вже все є. Оце для бройлерів, тобто для курчат. Чому беру премікс бройлерний? Тому що в ньому більше вітамінів і більше він, наче, якісніший. Потім це в мене для птиці просто такий, що я брала взимку. У мене тут ще скільки? Три з половиною пакета. Так, тепер це в мене для кроликів тут. Так, чотири премікса. Чогось чотири, будемо ще з цим розбиратися. Ось, все. Тут я вже запакована. Вже можна вставати і тільки робити комбікорм. Ось. Ну і кальцій кормовий. Ось все є. Це ми заберемо туди на господарчий двір домішки, бо каротиноїдні дріжджі я в комбікорм не кладу. Ось, заберемо це.
І все. А зараз піду дивитися, що ж я там поназамовляла, чи вони зробили помилку, чи ні. Ось. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Таке сьогодні відео. Не знаю, може кому сподобалось, може кому ні. Таку розпаковочку зробила і показала, що я ж сьогодні забрала, придбала. Все, всім пока. Що це там таке? Що це? Трішки розсипалось, треба поприбирати. Так, ага, це в мене ще тут гранула для курей є. А для кролів вже немає. Все, закінчилося. Да, для кролів вже гранулки немає. Курчатка, кури. Ага, тут ще для цих є. І дерть. У мене тут ще купа дерті. Напевне, ця дерть піде в цей в комбікорм. Я так думаю, що я її пущу в комбікорм, а вже намелю свіжої дерті. Ось. Все, всім пока.